З першим ковтком повітря ми приходимо в це життя та з останнім видихом йдемо з нього. Дихання – вітальна, життєво важлива функція нашого організму, наряду з серцебиттям, артеріальним тиском, насиченням крові киснем та регуляцією температури тіла. Щомиті ці функції підтримують наше життя. Вони регулюються автономною системою мозку і не піддаються нашому свідомому втручанню. Лише дихання є єдиним, що піддається свідомому керуванню. Дихання – це є ключ до нашого підсвідомого, ключ до наших автономних функцій організму. Я пропоную вам разом зі мною зануритись у дихальну практику, яка при постійному виконанні здатна змінити ваше життя. Практику потрібно виконувати у безпечному і комфортному для вас місці. Я виконую її як перед сном, так і після пробудження. Рекомендую перед практикою випити склянку теплої, навіть трохи горячуватої води. Інтенсивне дихання запустить рух рідини у вашому організмі та очищення від токсинів. Головна умова – вам має бути спокійно і безпечно. Розташуйтеся максимально зручно, сидячи або лежачи. Я віддаю перевагу положенню лежачи на рівній поверхні, коли голова є трохи вищою за рівень тіла. Вас нічого не повинно відволікати. Виконувати дихальну вправу потрібно, роблячи повні вдихи через ніс, а видихи через рот. Ні в якому разі не виконуйте цю практику за кермом або у ванні. Можливе короткочасне відключення від реальності. Зосередьтесь лише на диханні та моєму голосі. Раунд номер 1. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Пливіть за течією вашого дихання. Вдих, видих, вдих, видих. В живіт, в груди і відпускаємо. Вдих, видих.
Ловіть хвилю, ловіть ритм. Уявіть, що ваше дихання – це хвилі океану. Продовжуємо. Не робимо паузу між вдихом і видихом. Повний вдих і вільно відпускаємо. Лишилось 5. Останній повний вдих. Затримуємо на 1 секунду і повний видих. Спробуйте повністю звільнити ваші легені від повітря. Затримуємо дихання на повному видиху на 30 секунд. При інтенсивному диханні рівень кисню в крові збільшується, а парціальний тиск вуглекислого газу падає. Це призводить до тотального зниження тонусу м'язів і максимального розслаблення. Прислухайтесь, і ви почуєте, як б'ється ваше серце. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо максимально глибокий вдих і затримуємо повітря на 15 секунд. 3, 2, 1. Повний видих. Раунд другий. Вдих, видих, вдих, видих. Пливіть за течією вашого дихання. Вдих, видих. Не робимо паузу між вдихом і видихом. Наповнюйте груди повітрям. Віддайтесь повністю диханню.
Ловіть хвилю, ловіть ритм. Уявіть, що ваше дихання – це хвилі океану. Ще 10. Повний вдих і вільно відпускаємо. Ще 5. Віддайтесь повністю цьому процесу. Останній повний вдих. Секунду тримаємо. І повний видих. Намагайтесь повністю звільнити легені від повітря. Затримуємо на повному видиху на 60 секунд. Зараз у вашій нервовій системі відбуваються процеси, характерні для релаксації, медитації та сну. Якщо ваші руки чи ноги поколюють, або ви відчуваєте, що температура вашого тіла змінюється, це нормально. Це свідчить, що ви все робите правильно. Якщо ви відчуваєте легке запаморочення, це нормально. Ви все робите правильно. Якщо вам потрібно вдихнути раніше, ніж я дам сигнал, це нормально. Просто вдихніть глибоко і затримайте дихання, дочекавшись мене. Залишилось 10 секунд. Глибоко вдихніть і затримайте дихання на 15 секунд. Видих через 3, 2, 1. Видихаємо. Раунд номер 3. Вдих, видих. Не робимо паузу між вдихом і видихом. Вдих, видих. Вдих, видих. Пливіть за течією вашого дихання.
Вдих, видих, вдих, видих. Не робимо паузу між вдихом і видихом. Вдих, видих. Вдих, видих. В живіт, в груди і відпускаємо. Ловіть хвилю, ловіть ритм. Уявіть, що ваше дихання – це хвилі океану. Ще 10 разів. Повний вдих і вільно відпускаємо. Відчуйте, як наповнюються ваші легені повітрям. І останній повний вдих. Секунду тримаємо. І повний видих. Спробуйте повністю звільнити легені від повітря. І затримуємо на повному видиху на 90 секунд. Відчуйте, як ваші думки сповільнились, як кров біжить по судинах, наповнюючи тіло до самих кінчиків пальців рук і ніг. Відчуйте тотальне розслаблення всього тіла. Уявляйте, як клітини вашого тіла активуються прямо зараз завдяки дозованій нестачі кисню. Подібний ефект досягається завдяки тому, що ви створюєте умови для клітин, які призводять до їх активації і оновлення. Залишилось 30 секунд. Відчуйте, як ваше тіло активується зсередини.
5, 4, 3, 2, 1. Робимо глибокий вдих і тримаємо 15 секунд. Видих через 3, 2, 1. Дозвольте вашому диханню побути трохи поверхневим. Намагайтесь деякий час глибоко не дихати, поступово повертаючись до нормального ритму. Потроху починайте рухати спочатку пальцями рук та ніг, а потім потягніться. Унікальність цих технік полягає в тому, що виконання вранці і ввечері дає різні ефекти. Після виконання практик увечері ви занурюєтесь у глибокий і розслаблений сон. Якщо ви виконуєте дихальні практики вранці, прийміть контрастний душ. Почніть поступово збільшувати різницю температури води від гарячої до прохолодної і доведіть до максимально холодної. Це додасть вам бадьорості та заряд енергії на весь день. При регулярному виконанні практик покращується носове дихання і краще відчуваються запахи. Нормалізуються ритми мозку, покращується концентрація і зосередженість. Організм стає більш витривалим, з'являється емоційна стабільність і зникає тривожність. Сон стає глибшим і міцнішим. Вводьте в своє життя правильні звички, і ваше тіло скаже вам дякую.